Пішли й смеркає, пізній час. Та де ж це справді той Тарас? І ще хвилинку почекаю, а потім спать, сама не знаю. Гей, Тарасе, іди сюди, та й швидше но йди.
Оксано, ти мене чекаєш?
Ну й наробив же ти біди, кажи хутенько, де блукаєш?
Біди якої?
Де ти був? Гармидеру було багато. Тут мати лаялась, а тато пішли тебе шукати. Чув і Катря теж.
А я приїхав, оце що тільки.
Звідкіля? Ти дуриш, га?
Бодай так дихалкою дурю. Ген звідтіля, ходив побачити край світу.
А де ж той край? Далеко?
Так, пройти траван великий жита, а потім гай, а там байрак, а далі поле до могили, а там уже і світу край.
А ти дійшов?
Ні, вже перейшов був із сили, шляхом був далі припустив, та пострічався з чумаками, такі смалеві, з батогами. Передній з них мене спинив. Куди, питає, ти мандруєш, супроти ночі? Ти ж малий, що в полі, каже, заночуєш, і вовк із'їсть тебе страшний.
Ой, лялечко, як же лячно.
Що, лячно, тільки не мені.
А чумак пустив тебе чи ні?
Ходить так пізно необачно. Він каже: хлопче, ти звідкіль? З Кирилівки, кажу, ну маєш. Та це ж за двоє миль назад. Ти, каже, тут блукаєш? Ні, йду туди, де світу край. Чумак у регіт, каже, чий ти, коли з Кирилівки сідай. Я сів на віз, воли здорові та круторогі. Чумак розпитує, і що, і як, сміється все на кожнім слові, жартує.
Який ти сміливий, і вовка тобі не страшно.
Звісно, ні.
А мандрувати то штука ловка, хотілося хоч раз мені піти з тобою.
То ходімо, лиш треба встати на зорі, до ранку будем на горі, аж за селом. Побачим дечого багато, як гай перейдем і байрак, і вийдемо на ту могилу.
Там світ та край, ну розкажи ж мені, тебе дізналася на силу, а ти про це чомусь мовчиш.
Та що ж казати, схилилось низько небо там, як сонце стрінеться зорею, як привітається із нею, і ляже потім спочивать.
Та де ж, там є хіба домівка?
Ну, глянь, така велика дівка, того ж не знаю, що стоять стовпи залізні там, де треба, а на залізних тих стовпах оперто міцно стріху з неба, ти розумієш, синій дах.
Ой, красно як, та де ж про це довідавсь ти?
Ніде, сам знаю, не ляже ж сонце під рядно, як я чи ти, адже ж воно, ти знаєш звідки?
Звідки?
З раю, в раю скрізь злото і срібло.
А де ж той рай, чи ти не знаєш?
Чому ти так собі гадаєш? Проте я знаю все село, що рай на небі, там, де мати. Я чув, коли ховали її, що люди почали казати, що підуть у небо до святих, бо мук зазнали за життя. Немає мами, потім тата, лихую мачуху, пуття. Відтоді маєм небагато.
Невже, мамунцю, ти не бачиш, що мачуха нас лає й б'є?
Тарасику, ти той, ти плачеш. Відкрий же личенько своє, не плач, Тарасику, не треба. Казали ненечка мені, що бачить мати все це з неба, і те, що ходиш ти в рідні, як те стирчать чуже під тином, що кривдить мачуха й Степан, і побивається за сина, і Бог пошле тобі талант. Побачиш, любий, витри сльози, а то іще побачить хтось. Ти не зважай на їх погрози. Стривай, скажу на вухо щось. Журитись зразу перестанеш, на мене веселіше глянеш. Як виростеш, поберемося і будемо вже укупі жити і день, і два, і цілий рік.
Не день, не рік, а цілий вік.
І разом будемо ходити до тих залізних до стовпів, де сяде сонце на спочині.
А я збудую гарну хату, а в ній великую кімнату, садок вишневий розведу. Тебе ж я одягну, як паву, і в краснім тім раю саду ми заживем тоді на славу.
Посію гарні квітки та посаджу іще й тополю.
Не будем більше кріпаки, ми викупим себе на волю.
Неначе сняться красні сни, тополя, хата, вишні, квіти.
І ми самі собі пани, як схочемо, так і будем жити. Кравчук Андрій, учні Дерманського ліцею.
Соломай Евеліна, як Тарас ходив до залізних стовпів.